Виконуємо номер чотириста двадцять два із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятнадцять крапка двадцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Відомо, що п'ять ікс ігрек квадрат дорівнює дев'ять. Знайдіть значення виразу. Перше – ікс ігрек в квадраті, друге – сім ікс ігрек в квадраті, третє – мінус двадцять п'ять ікс квадрат y в четвертому степені і четверте – сто двадцять п'ять ікс куб y у шостому степені. Приступаємо до виконання. Перше завдання нам ікс ігрек квадрат. Знайдемо ікс ігрек квадрат. Для цього дев'ять поділимо на п'ять. Отримаємо дев'ять п'ятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла чотири п'ятих. Отже, якщо п'ять ікс ігрек квадрат дорівнює дев'ять, то ікс ігрек квадрат дорівнює одна ціла чотири п'ятих. Завдання друге. У нас в другому завданні сім ікс ігрек квадрат. Скористаємося тим, що сім, що ікс ігрек квадрат – це у нас дев'ять п'ятих. Якщо ікс ігрек квадрат дорівнює дев'ять п'ятих, то сім ікс ігрек квадрат дорівнює сім помножити на дев'ять п'ятих, це сім перших, множимо на дев'ять п'ятих, сім помножити на дев'ять – це шістдесят три п'ятих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа, це буде дванадцять цілих три п'ятих. Наступне третє значення. Тепер у нас мінус двадцять п'ять х квадрат y в четвертому степені. Якщо п'ять ікс ігрек квадрат дорівнює дев'ять, то мінус двадцять п'ять х квадрат y в четвертому степені дорівнює. Підготуємо наш вираз. Це у нас буде п'ять ікс ігрек в квадраті і, і ще раз в квадраті. І дорівнює тепер п'ять ікс ігрек квадрат у нас дев'ять, отже маємо мінус окремо дев'ять у квадраті. дев'ять у квадраті це вісімдесят один, буде мінус вісімдесят один.
І останнє четверте значення. Якщо п'ять ікс квадрат y дорівнює дев'ять, то у нас сто двадцять п'ять ікс куб y у шостій степені, це ми можемо подати як п'ять ікс y квадрат у кубі, дорівнює дев'ять у кубі, це дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, і ще раз на дев'ять – сімсот двадцять дев'ять. Номер чотириста двадцять два із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятнадцять крапка двадцять п'ять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.